Паровози та старі залізничні пасажирські вагони. Чим вони привабливі для багатьох людей? У чому їхній секрет? Про паровози навіть не можна сказати, що вони старі. Паровози – ціла епоха, обличчя сталевих магістралей, їхній фірмовий знак і символ з моменту появи залізниць і, напевно, назавжди. Останній паровоз у нашій країні було зроблено у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Виробництво паровозів було зупинено рішенням партійного з'їзду ка пе ер ес. Але і у вісімдесятих роках паровози ще іноді експлуатувалися на наших залізницях. Щодо старих пасажирських вагонів, єгоровських, дерев'яних, яких змінили суцільно-металеві. Ці вагони теж епоха. Вагони з вузькими вікнами та зовсім іншим дизайном, до яких пасажири звикли протягом століття, повністю перестали експлуатуватися на рубежі вісімдесятих років і залишилися десь у глибинці, як виняток. Сьогодні їх рідко зустрінеш навіть у музеї. Але чим вони дорогі цінувальникам минулого? Чим вони дорогі мені, бібліотекарю? Напевно, тому, що це не просто ціла епоха. У таких вагонах, як у будинках, хай тимчасово, але жили люди. І не лише провідники, а й пасажири. Переміщаючись країною, люди мешкали в цих вагонах днями, тижнями. У цих вагонах вони читали книги, періодику, газети, журнали, як у бібліотеці. У цих вагонах багато хто закохувався і утворював нові сімейні пари, як у будинку чи у гуртожитку. Залізниця – частина нашого життя. Вона – частина життя наших батьків та матерів, наших бабусь та дідусів. Старі пасажирські вагони та паровози – це наша історія. А ще часто в особливих залізничних вагонах, вагонах-салонах ухвалювалися важливі історичні рішення, проводилися зустрічі та переговори. Перейдемо безпосередньо до музеїв залізниці. Сьогодні коротко розглянемо два музеї залізниці: музей історії та залізничної техніки Південної залізниці у місті Харкові та виставка рухомого складу історичних локомотивів та вагонів, музей залізничної техніки у місті Київ, які зберегли для нас частину історії, залишеною у старих вагонах та паровозах. Пройдемося музеями залізничного транспорту в першій та нинішній столицях України. Почнемо з музею у столиці України, місті Києві. Музей історичного рухомого складу Південно-Західної залізниці працює з дві тисячі одинадцятого року на вокзалі Київ-Пасажирський. Знайти його не дуже легко, сам переконався, але якщо постаратися та запитати у працівників вокзалу, це можна зробити швидко та без проблем. Музей висвітлює різні етапи розвитку залізничного транспорту в Україні, дореволюційний, радянський і сучасний. Тут представлені три паровози серії Л, Р, С О сімнадцять, чотири пасажирських та чотири вантажних вагони, водяна колонка та діючий семафор. Найцікавіше – пасажирські вагони класу люкс з кухнею, ванною кімнатою, конференц-залом та багато іншого, що можна побачити на власні очі, адже всередину вагонів, так і паровозів пускають, якщо ви придбали квиток до музею. Величезний інтерес у відвідувачів викликає обладнання вагонів-салонів для вищих чиновників, особистий вагон першого секретаря Ц К К П У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, вагон прем'єр-міністра Російської імперії Петра Столипіна тисяча дев'ятсот десятого року, на якому він прибув до Києва в тисяча дев'ятсот одинадцятому року, де й був вбитий. Так його вагон з тих пір і знаходиться у Києві. Два інших вагони – вагон-салон керівництва Південно-Західної залізниці, початок двадцятого століття, та вагон-салон сталінського наркома Клімента Ворошилова тисяча дев'ятсот тридцяті роки. Вони теж там стоять. Вхід, повторююся, вільний за наявності квитка до музею. Чим я і скористався, двічі відвідавши залізничний музей у Києві за одну поїздку до столиці. Можна розповідати про фонди та експозицію музею, але про це можна прочитати і в інтернеті. У випадку з гарними музеями, як і у випадку з іншими цікавими пам'ятками, краще один раз самому побачити, ніж сто разів почути. Першого разу я потрапив до Київського музею залізниці глибокого вечора у грудні, кілька років тому. Було дуже темно, до закриття музею залишалося буквально півгодини. І чомусь на всій території музею не було світла. Електричне освітлення не було зовсім, але я не зупинився. Першим у моєму маршруті виявився вагон-салон Південно-Західної залізниці. Він був найскромнішим порівняно з усіма іншими. Вагон, у якому переміщався прем'єр-міністр імперії Петро Столипін, вже інтригував своєю розкішшю. Він був зроблений за спецзамовленням у Румунії в дві тисячі десятому році.
Його наповнення згодом нічим не відрізнялося від радянських вагон-салонів для партійного керівництва: купе, кабінет, спальня для керівників, купе для помічників та охорони, велика кімната для нарад, туалети, душова кухня. Наступного дня я прибув до музею до обіду, купив квіток та обійшов його при сонячному світлі. Залазив у кабіни паровозів. Ніколи не уявляв, що вони можуть бути такими затишними. Щодо залізничного музею у Харкові, довелося бувати в ньому неодноразово, водити всіх дітей. Усередину експонатів жодного разу не довелося потрапити. Така опція у Харківському музеї для індивідуальних відвідувачів не передбачена. Але експонати Харківського музею від цього не стають менш цінними. Дуже вражають макети та експозиція у самій будівлі музею. Під відкритим небом також все чудово. Жаль, що тільки один пасажирський вагон-салон є. Зате паровозів декілька. Але залізничний музей у Харкові зміг здивувати. У грудні дві тисячі вісімнадцятого року кілька днів курсував поїзд на паровізній тязі. Три вагони тягнув справжній паровоз, зроблений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Потяг рухався маршрутом Харків-Люботин, Люботин-Харків. Ціна на квитки була такою самою, як і на звичайні квитки на поїзд цим маршрутом. Мені вдалося побувати в цій захоплюючій подорожі. До нових зустрічей!